Ось ви бачите, як звідси вивозилися да, ті речі.
Відійдіть, відійдіть трошки.
Країну, вірити в ті позитивні процеси, які почалися.
Тому ми сьогодні привертаємо увагу через вас, панове журналісти, до цієї проблеми, до проблеми зникнення книгарень, до проблеми того, що фактично українська книга передусім залишається сам на сам. В останній відповіді, яку ми цитуємо в тому листі, яку ми звертаємося до міністра культури з проханням звернути на це увагу і до Бондаренка направимо відповідне звернення, ви бачите, що ми процитували на те, що адміністрація сказала, що книгарні для міста не цікаві, книгарні це не актуально, книгарні це не прибутково, тому краще там будуть, і ви бачите, цей перелік ми представили, ресторани, салони краси, аптеки і так далі, банки, які сьогодні на кожному кроці.
Книгарня потрібна обов'язково, особливо в столиці. Це просто якесь мислене недорозуміння, непорозуміння, що книгарні закривають. Але книгарні закривають, я знаю чому. З метою відкриття там тих об'єктів, які будуть давати прибуток.